Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія готує масовану ракетну операцію на Харків. Основна ударна група буде білоруською. Одночасний заліт понад сорок Іл сімдесят шість. Перед цим масований ракетний удар, аби П П О не встигла перезарядитися та атакувати літаки. Хочуть взяти Харків нахрапом. Попередньо перед цим колони техніки підуть на масований прорив з різних сторін. Україна готова, розвідка читає всі плани ворога. Останнім часом побільшало диверсійних груп на околицях міста та в самому місті. Неодноразово лунали вибухи, диверсантів ліквідовували. Ситуація на Харківщині на самому Харкові залишається напруженою. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну і вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Деякі з бригад уже перейшли кордони. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія дев'яносто сім Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримаємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частин С С О, а саме тридцять восьмої Брестської десантно-штурмової бригади, сто третьої Вітебської бригади і п'ятої Мар'їногірської бригади спецназу війні проти України, розповідає Наталія Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військові вже ідеологічно готують до наступу на Україну, а за останні три місяці численність бригад збільшували, туди мобілізували вісімсот людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території Білорусі. Так, ракетні комплекси С триста і С чотириста зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження. Звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гаюн» пише, що Білорусь може розмістити один із зенітних ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі Лунінець. Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових Р Ф на території Білорусі. сто п'ятнадцятий зенітний ракетний полк планує розмістити один із своїх підрозділів на аеродромі Лунінець. Зазначимо, що на озброєнні полка з дві тисячі шостого року стоять З Р К С триста. Судячи з кількості людей, для яких буде організовано харчування, йдеться не менше ніж про один зенітно-ракетний дивізіон, який збираються розмістити на аеродромі, пише білоруський Гаюн. Нині там постійно дислокуються такі підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь. тисяча сто шістдесят дев'ятий окремий батальйон охорони та обслуговування аеродрому, військова частина шістдесят п'ять чотириста вісім забезпечує роботу запасного аеродрому Лунінець. Другий радіотехнічний центр дві тисячі двісті вісімдесят сьомого окремого радіотехнічного батальйону восьмої радіотехнічної бригади, військова частина двадцять п'ять вісімсот вісімдесят шість. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.